Добрий день. Сьогодні я б хотів розказати про моделювання та дослідження зарядного пристрою. Підготував студент групи КН триста вісім Пагута Віталій Олегович. Тема: розроблення програмного та інформаційного забезпечення, імітаційне моделювання зарядного пристрою в САПР-системах. Мета: комплексна робота з дисципліни ТО САПР спрямована на реалізацію програмного та інформаційного забезпечення в САПР-системах для проєктування технічних об'єктів. Базовою системою для виконання даної роботи є САПР SolidWorks, яка дозволяє провести тепловий аналіз та три де-моделювання зарядного пристрою павербанка. Разом з тим є доцільність розробки за допомогою Visual Studio та C-Sharp додатку для аналізу потужності павербанка та подальшого застосування ей пі ай SolidWorks для проведення імітаційного моделювання з нагрівання зарядного пристрою. Проблематика. Головна проблема, що виникає при виконанні, при використанні павербанка, пов'язана з його тепловим режимом та визначенням оптимальної ємності, ємності батареї відповідно до вхідних параметрів, таких як напруга та потужність. Таким чином, моє дослідження включає тепловий аналіз павербанка за допомогою САПР SolidWorks для ефективного керування його тепловими характеристиками. Однією з ключових проблем, які виникають при розробці батарей для павербанків, є забезпечення оптимального теплового режиму, щоб уникнути перегріву та забезпечити довгий термін служби батареї. Мої дослідження спрямовані на аналіз впливу різних параметрів на тепловий стан павербанка та розробку оптимальних стратегій для підтримки оптимальної температури. Крім того, важливим аспектом є визначення ємності павербанка відповідно до заданих параметрів, таких як напруга, потужність та тип батареї. Моя робота охоплює розробку методів визначення ємності, які враховують результати теплового аналізу, щоб забезпечити ефективну та стабільну роботу павербанка в різних умовах експлуатації. три де-моделювання павербанка за допомогою SolidWorks. Для того, щоб зібрати павербанк, окремо створюю деталі, з яких він буде складатись. Це батарея, плата, порт Type-C, порт ю ес бі, внутрішній корпус та зовнішній корпус. Після проектування кожної з деталей переходжу до складання їх в готовий проект. Ось ми можемо побачити пряме моделювання батареї, плати, моделювання портів Type-C та ю ес бі, внутрішніх та зовнішніх корпусів. Програмна реалізація складання павербанка. Тут ми можемо побачити Windows форму, за допомогою якої проводиться складання павербанка, та вже готовий вид. Попередні умови для проведення аналізу. Після завершення проектування всіх компонентів, їх параметризації за допомогою Equations та збирання складальної одиниці, переходжу до етапу моделювання за допомогою Simulation у програмі SolidWorks. Для здійснення теплового аналізу було визначено ключовий параметр – температуру навколишнього середовища, яка становить двадцять шість кома вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Це важливий аспект, що враховує термічні умови навколишнього середовища та надає змогу точно оцінити вплив тепла на батарею. Подальший аналіз з використанням Simulation SolidWorks дозволить визначити теплові характеристики батареї та оптимізувати її функціональність у реальних умовах експлуатації. Цей етап важливий для забезпечення оптимальної ефективності та надійності павербанку під час його подальшої експлуатації.
Процес теплового аналізу. Для аналізу було написано програмний продукт на мові C-Sharp з використанням SolidWorks A P I та їх програмних модулів. Даний продукт дозволяє вказувати потужність у ватах павербанка, від чого напряму залежить тепловий аналіз. Результат теплового аналізу. Максимальна температура, до якої нагрівається павербанк, сорок чотири градуси за Цельсієм. З результатів даного аналізу можна побачити, що найбільше нагрівання припадає на центр батареї павербанка з верхньої та нижньої сторін. Попередні умови для проведення розрахунку ємності батареї. Проведення розрахунків з ємності батареї є важливим етапом в розробці та оптимізації енергетичних рішень. Для забезпечення точності та ефективності цього процесу важливо врахувати певні ключові параметри та попередні умови, такі як потужність. Одним із визначальних факторів є потужність батареї, яка вказує на здатність акумулятора постачати електроенергію протягом певного часу. Напруга батареї, яка визначається вхідною напругою павербанка та може бути важливою при визначенні ємності. Матеріал батареї. Матеріал, з якого виготовлена батарея, впливає на її ефективність та теплові характеристики. Різні матеріали мають різний рівень енергоефективності, тому важливо, важливо враховувати цей аспект при розрахунках ємності для забезпечення найкращих результатів. Процес розрахунку ємності батареї. Для проведення обрахунків було написано програмний продукт на мові C-Sharp. Ємність батареї обраховується на основі вхідних даних, таких як потужність павербанка, вхідна напруга та тип батареї, тобто матеріал, з якого вона зроблена. Розрахунок з використанням літій-іонної батареї. Бачимо, що при заданій потужності сорок чотири вата та напруги чотири і чотири вольта літієва батарея у нас буде мати ємність десять тисяч міліампер годин. Розрахунок з використанням нікель-метал-гідридної батареї при тих же заданих умовах вона буде мати сім тисяч п'ятсот міліампер годин. І свинцево-кислотна батарея буде мати шість тисяч п'ятсот міліампер годин. Результати попередніх розрахунків та порівняння різних типів батарей. Отримані результати ємності батарей павербанків показують, що літій-іонна батарея має найвищу ефективність серед трьох розглянутих. Такий розрив у ємності може бути пояснений хімічними та фізичними властивостями різних типів батарей. Літій-іонні батареї відомі своєю високою енергетичною ємністю, легкістю та високою напругою, що робить їх ефективними для портативних електронних пристроїв. Нікель-металгідридні батареї теж є високоефективними, але їхній показник ємності зазвичай дещо менший в порівнянні з літій-іонними. І свинцево-кислотні батареї, хоча дешевші та менш токсичні, мають найнижчу ємність серед трьох, що робить їх менш практичними для використання в сучасних портативних пристроях. Отже, для ефективного та потужного живлення портативних пристроїв літій-іонні батареї залишаються перевагою в порівнянні з іншими технологіями. Зараз я продемонструю все вище сказане на практиці. Ось за допомогою програмної реалізації ми можемо обрахувати ємність батареї, провести тепловий аналіз та скласти вже готовий виріб.
Ось при заданих потужностях та напрузі можемо обчислити ємність батареї, наприклад, літієвій, що буде складати одинадцять тисяч міліампер годин. Зараз проведемо тепловий аналіз батареї при заданій потужності тридцять ват. Ось у середовищі SolidWorks можемо побачити, що було зроблено тепловий аналіз батареї. Далі побудуємо готовий виріб. Ось відбувається побудова, побудова готового виробу, де в кінці ми отримуємо готовий та складений павербанк. Отже, дякую за увагу. До побачення.